Привіт, Максе, хочу тебе посмішити зранку. Я тут, тут такий цікавий випадок. Коротше, є тут очередной молодой організм, який вирішив победити весь ринок. Ну і купив, перекупив умираючий суші-бар і вирішив з нього зробити модний суші-бар. Ну, коротше, як завжди. От. І три дня назад цей суші-бар виступає с- спонсором відкриття магічного центру. Я так і не зрозумів, де цей магічний центр відкривався, але він став спонсором. Там були якісь ворожки в десятому поколінні. Ну, як ворожки, не ті ворожки, які ворожки, а ті, які інстаграмні, тіктоковські ворожки оці. От, які замо- заговарюють свічі, розкладають тари- карти Таро, ну і же з ними. А через два дні вони вчора вже виставили об'яву, що вони продаються. Ну, це продаються як? Ну, це все, нема чим здачі давати. Закривається, я так розумію, скоро. Продають, типу, бізнес, високо, головне, високоприбутковий бізнес продають. І я от подумав, мабуть, ворожкам оцім не сподобалось суші, і вони їх прокляли. Ні, зглазили. Ні. Ну, коротше, щось вони їм зробили.